Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією, котру ми отримали. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Син привів дружину додому. Я не була проти. Дівчина була хороша і, як зауважила, Микола її любив. Щоб орендувати додаткове помешкання, потрібна була гарна копійка, а син наразі так не заробляв. Квартира в мене трикімнатна. Одну кімнату я віддала дітям, іншій оселилася я з чоловіком, а в найменшій жила моя мама. Перевезла її до себе якраз напередодні весілля. Спочатку все було гаразд. Невістка зранку виходила з хати і йшла на роботу. Ми майже з нею не зустрічалися на кухні, бо ввечері вона, як правило, поверталася додому пізно. Вона не вечеряла, класично. Нарізала тарілку фруктів, а часом робила собі фреш і йшла в свою кімнату. На вихідні Оля часто їхала до своїх батьків. Однак останнім часом вона трохи змінила свій графік, тому більше часу проводила на кухні і почала висловлювати невдоволення. Мовляв, коли у бабусі є власне житло, то чого це вона тут під ногами крутиться? Я спершу змовчала, а потім сказала, що бабуся вже в такому віці, що їй потрібен нагляд. Зрештою, вона жіночка акуратна і дуже спокійна. Нікому вона в хаті не заважає, невістка тільки покрутила носом на мої слова. Правда, бурчання з того приводу не припинилися, а стали нормою. Це мене також почало дратувати. Врешті я не витримала і сказала, якщо не подобається жити разом з нами, то хай винаймуть собі окреме житло. Син до тижня часу заявив, що переїжджає в інше місто, де йому запропонували роботу з високою зарплатою. Я не знайшла, що сказати у відповідь, і змовчала, хоч під серцем десь йокнуло. Звикла, що моя дитина живе зі мною. А тут так постало питання, що я й не знала, як краще з нього вийти. Тому я таки погодилась на переїзд дітей. А як ви вважаєте, чи поступила я правильно?